Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо нашу серію відео. Чи вдасться нам з 250 тисяч доларів перетворити їх на 1 мільйон на протязі 10 років, не вкладаючи жодних грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, які нам будуть приходити, бо інвестувати ми будемо в акції, які виплачують дивіденди. І ще порівнюємо, що вигідніше, чи інвестувати в окремі акції, чи в якісь ETF. В даному випадку у нас два ETF, один це SCHD, другий VT ETF. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, це наш уже 12-й місяць, пройшов рік, як ми почали цей експеримент. Бачимо, що наш основний портфель 250 тисяч в мінусі, так сказати, на 28 тисяч, тільки тут не враховується то, що нам виплачували дивіденди, і за них ми вже докуповували акції, так як на самому початку у нас тут було 250 тисяч, тому в сумі на 19 тисяч в мінусі, а 8 тисяч доларів нам вже прийшло дивідендами, і ми їх зареінвестували. По компаніям, що тут? Як завжди, у нас Medifast нас тяне на саме більше дно, мінус 37, майже мінус 38 тисяч. Verizon є в плюсі, плюс 13 тисяч доларів, і British American Tobacco почав так само йти в плюс, бо до того всі акції були у нас в мінусі, тільки Verizon був в плюсі. Тобто починає щось там відростати, відбиватися. Якщо в минулому місяці там взагалі було мінус 38 тисяч, то в цьому місяці вже якби мінус 28 тисяч, а по факту мінус 19 тисяч. Це якщо взяти наші окремі акції. Ще 9 років попереду, подивимося, що там буде. Окремі акції, які ми взяли для порівняння, це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Рік тому, створивши цей портфель, його середня дивідендна дохідність була від 6 до 8%, точно не пам'ятаю, хто пам'ятає перший випуск, напишіть в коментарях. Зараз із-за того, що Medifast перестав виплачувати дивіденди вже там другий чи третій квартал, бачимо, що дивідендна середня дохідність біля 5%. На даний момент він нам генерує 12,5 тисяч доларів річних, це не рахуючи податки, ще якщо відняти 19% податку, то будемо мати десь 10 тисяч доларів в рік чистими. Порівнюючи з SCHD, то бачимо, тут все набагато цікавіше. На даний момент він в плюсі на 23 тисячі доларів. Якщо взяти ще плюс то, що ми докуповували акції на виплачені дивіденди, то ми бачимо, що тут 278,5 тисяч, а не 223, тобто ще плюс 5 тисяч доларів ми вже вклали за допомогою реінвестицій дивідендів. У вкладці Upcoming Dividends бачимо, що в цьому місці нам виплатила всього одна компанія, це mpw, і всього-навсього 163 долара 65 центів, і зробила вона це 9 липня. На даний момент ми маємо 1091 акцію Medical Property Trust. В принципі, можемо зараз і додати наші акції з виплачених дивіденди, докупити наші акції на виплачені дивіденди. 9 числа бачимо, тут ціна була 4,26.
Може так. Порахувавши, я можу докупити 32 акції по 4,26, вийде 136 доларів 32 центи, що ми в принципі зараз і зробимо. Пишемо наш тікер MPV. Так це виглядає, перевіряємо, все добре, ADD додаємо і бачимо наступну ситуацію, що у нас вже 1123 акції маємо цієї компанії. Перейшовши у вкладку Upcoming Dividends, то ми тепер можемо бачити наступне, що вона нам буде виплачувати 168 доларів 45 центів, а не 163. Тобто на якісь 5 доларів в квартал від цієї компанії буде у нас більше тепер приходити дивідендами. Знову ж таки, в наступному кварталі через 3 місяці ми знову докупимо з виплачених дивідендів, і це буде ще більше, там на якихось 5 доларів. В сумі поки що плюс 20 доларів в рік, але знову ж таки складний відсоток, то десь на плюс 30 доларів в рік має нам збільшитись від цієї самої тільки цієї компанії. Ще у нас був залишок з попереднього місяця 83 долари, і я вирішив їх пустити, як ви тут бачите, в компанію Medifast докуповувати, бо вона не виплачує дивіденди. В загальному вирішив якусь частину від всіх, які будуть приходити акції, там третину, наприклад, за них докуповувати, усереднювати собі Medifast, щоб трішки вирівнювати ціну. Це десь на протязі, не знаю, двох кварталів зроблю півроку і подивлюся, якщо компанія буде відростати, буде ставати на свої ноги, ну то продовжу так робити. Якщо ні, то, мабуть, просто її продам і перейду в якусь іншу компанію. Так само 9 липня можна було докупити 4 акції по ціні 18,41, що в принципі зараз і зробимо. Бачимо, що ціна 9 числа була якраз 18,41. Отже, додаємо. Тут бачимо, що є у нас всього 518 акцій, і зараз ми додамо ще 4 компанії. Точніше 4 акції, Medifast, 4 акції по ціні 18,41 ADD. Ну і в результаті бачимо, що у нас додали всі 4 компанії, 4 акції, тепер у нас 522 акції. Далі у нас SCHD. Бачимо, що 1 числа виплатили нам дивіденди у розмірі 2794 долара 52 центи. В цьому місяці, в цьому кварталі вони виплатили більше, ніж зазвичай, на 82 центи на одну акцію, а не 71, тому якась там преміальна. Маю в портфелі 3391 акцію. Знову ж таки, тут пораховано, що можемо докупити 29 акцій, тому що ще сюди ми дорахували, що ми річний податок, який мали, заплатили там ще в квітню, от ми його так само відмінусували, щоб нічого не забути. І в ітогі виходить 29 акцій по ціні 77,41. Ось тут можемо бачити, що була 71 числа 77,41. Все це ми собі вписуємо і додаємо. Бачимо, що у нас вийшло 3420 акцій цієї компанії вже у нас є в портфелі. І генерувати воно нам тепер буде на якісь там 20-23 долара більше в квартал. Знову ж таки, що кварталу докуповуємо, і сума буде збільшуватись. На сайті є така вкладка, як Future Value, за допомогою чого воно і порахувало, що за 10 років мають 250 тисяч доларів перетворитись на 1 мільйон. Це було рік назад. Якщо зараз подивитися, то бачимо наступну ситуацію, що в даний момент, як я казав, 12,5 тисяч доларів виплачується дивідендами в рік. Через 10 років ця сума має бути в два рази більша, тобто 24,5 тисячі доларів річних має приходити з тих самих акцій, реінвестуючи їх. І тут була ось інша зовсім картинка. Тут писало, що якраз таки за 10 років має бути мільйон. А зараз, по-перше, із-за того, що Medifast дуже сильно впав і відмінив свої дивіденди, бачимо, що за 10 років 250 тисяч доларів перетвориться всього-навсього майже на 500 тисяч доларів і дасть приріст всього 110%. Якщо ж тут змінити, наприклад, на 20 років, ну то тепер показує, що так, через 20 аж років має бути мільйон із наших 250 тисяч доларів, приріст 350%, і дивідендна дохідність тоді буде майже 50 тисяч доларів з цих акцій, якщо ми будемо 20 років реінвестувати, ну і нічого не станеться, знову ж таки, з якоїсь із компаній, така як Medifast. По SCHD бачимо наступну картинку, так само Future Value, і тут бачимо, що за 10 років має бути 550 тисяч доларів майже перетворитися із 250 тисяч, і виплачувати через 10 років вони будуть майже 30 тисяч доларів дивідендами. Якщо взяти це на 15 років, то бачимо, що 831 тисяча доларів має бути, і дивідендами мають виплачувати майже 60 тисяч доларів. Ну і за 20 років буде 1 мільйон 374 тисячі доларів і дивідендами 120 тисяч в 2043-му мають виплачувати 120 тисяч доларів річних дивідендами з цього ETF. Чи так буде, чи ні, буде видно, тому що, як бачите, якась компанія може перестати виплачувати дивіденди, може скотитися вниз, можуть початися проблеми, взагалі щось може закритися. Отже, за рік часу які результати? Бачимо, що окремі 6 компаній у нас пішли в мінус на 19 тисяч доларів, було 250, стало 19 тисяч доларів. Виплатили за цей час вони десь 8 тисяч доларів дивідендами від 7 до 8. SCHD у нас із 250 тисяч перетворився на 281, тобто 31 тисячу плюсом він приніс. І з цього дивідендами там десь 6 тисяч доларів виплатив. І VT ETF, ETF на весь світ, так сказати, 288 тисяч доларів, тобто плюс 38 тисяч він зробив плюсом за цей рік і дивідендами виплатив десь 4 тисячі доларів. Ось такі результати нашого віртуального портфелю. Рік часу пройшов, подивимось, що буде за наступні 9 років. Про всі свої реальні покупки і акції, які я маю, купую в наступних відео або в попередніх відео, я показую, розказую, як інвестую. Якщо не маєте жодного брокера, можете зареєструватися по посиланню під відео Interactive Brokers або Trading 18, через які інвестую особисто я. Пишемо коментарі, задаємо питання, втискаємо вподобайку, підписуємось на канал, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.